Привіт усім! Мене звуть Віолета Цьокан і я залюбки запрошую вас на народну барахолку дві тисячі чотирнадцять. А точніше на благочинний захід. Тут збирають кошти для людей, які постраждали під час військових дій, що, на жаль, відбувається й до сьогодні в нашій країні. Організатор – журнал Бум плюс ТВ. Давайте я розповім вам, як саме ці кошти збиратимуть. У самісінькому центрі міста, на площі Ринок, можна придбати різні ексклюзивні речі. Одяг відомих дизайнерів, картини крутих художників, а ще речі зірок шоу-бізнесу. Принцип роботи барахолки дуже простий. Будь-хто з бажаючих може придбати якісні речі за ту суму, якої не шкода, але не нижче вказаної організаторами. За прилавками не звичайні продавці, а теж зірки. За річ, яка вам сподобалась, можна поторгуватись з дизайнерами, редакторами журналу і навіть художниками. Які речі ви дали для народної барахолки?
Знаєш, Віолета, ми дали багато різних речей, але мені здається, що то не в речах суть. А найбільше, що ми сюди дали, це, знаєш, таких а, почуттів. Барахолку ми дали в першу чергу свій час, свої знання, вміння. Це важливіше, ніж речі, бо речі, воно ж таке.
Чи потрібні такі заходи?
Заходи, звичайно, що потрібні. А я думаю, те, що зараз у нас так дуже багато відбувається всяких благочинних заходів, це в першу чергу виховує наше суспільство. І е, показує, що люди, якщо об'єднають свої зусилля, то можуть зробити дуже багато.
Тут можна придбати дизайнерські роботи Оксани Караванської, Роксолани Богуцької, Марти Вахольц і багатьох інших не менш відомих дизайнерів. А ще картини мегапопулярних художників Олени Онуфріїв, Іванки та Олександра Войтовичів та Володимира Сидоренка. Асортимент благочинної барахолки поповнили безліч бутіків та магазинів. Що у вас все є, то можете придбати не річ, а послугу. Наприклад, відпочинок у готельному комплексі, спа-центрі чи оздоровити свої зубки. Стоматологи теж приєднались до акції.
They protect From
Якщо не секрет, що ви придбали?
А Я придбала костюм від українського дизайнера. Дуже подобається ця ідея. Класно, що люди можуть придбати речі і якби відправити їх на корисні потреби.
В загальному тут стільки всього є, що кожен зможе обрати собі щось потрібне і тим самим допомогти людям, які постраждали в результаті бойових дій на Сході. Адже абсолютно всі кошти з народної барахолки їх передадуть потребуючим. Під час організації заходу не було жодної людини, яка відмовилась від участі в барахолці. Так сказала нам Емілія Худа, головний редактор журналу «Бум плюс ТВ». Як виникла ідея народної барахолки?
Віолеточка, бажання допомагати людям, воно, звичайно, є в кожного в душі. Що стосується ідеї, це, звичайно, була ідея нашого колективу, особливо Наталя, працівниця моя, яка захотіла зробити народну барахолку, але це мали бути використані речі, тобто речі, які вже носили. Все ж таки, в нас дуже багато знайомих людей, партнерів, і що ми можемо в них просити нові речі.
Чи плануєте продовжувати цю традицію?
Що стосується народної барахолки, та дві тисячі чотирнадцять зараз, але я думаю, в державі завжди є такі люди, яким потрібно постійно допомагати. Я думаю, що якщо ми зараз допоможемо, ми і наступного року будемо допомагати. Я, я дуже хочу, щоб народна барахолка була кожного року.
Ну ось ми показали вам цікавий та оригінальний спосіб, як допомагати близьким, тим воно захищає наше з вами майбутнє. Робити добро дуже просто, головне бажання. Про народну барахолку в центрі Львова розповідала вам я, Віолета Цьокан. Побачимось!